インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアート3回。マニュアル通りにただ抱き合い、愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine break down。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full spin and funky beat. きっと輝く I wonder why.
Check to the world, yo, here we go. I know roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこをワープしてこう、筋だけは通し生きてる Not alone。
Що це за дивне відчуття? Воно так дратує. Я дійсно хочу поїхати на Акіну. Я не знаю, чи подобається мені водіння, але зараз я хочу за кермо. Протягом останніх 5 років я їздив безперервно, незалежно від того, йде дощ чи сніг. Я знаю гору Акіна краще за будь-кого. Побачимось пізніше. Дякую, що даєш мені машину сьогодні, старий.
Такумі, у нас мало часу. Не можна гаяти й хвилини. Ось він! Він тут!
А, все скінчено. Мене побачили. Мені нікуди тікати. Бувай, жорстокий світе.
Гей, Іцькі, ти що там робиш? Тобі що, жити набридло, сидиш посеред дороги?
Такумі?
Чуваче, я серйозно, вставай уже, а то я тебе зараз переїду. Ха-ха-ха.
Такумі, я таки радий тебе бачити.
Так, вибач, що затримався, Іцькі, я не хотів.
Та все добре, не треба.
Як ти і казав, я гонщик і маю приймати виклик, тож я зараз там, де й маю бути.
Дякую, Такумі!
Фу-фу-фу-фу, чуваче, ти ось шмарклік!
<laughs>
Гей, та він же геть пацан. Він, певно, недавно отримав водійські права. Де цей малий зміг навчитися такій просунутій техніці? Я думав, що це буде хтось старший за мене.
То ось вона, R32.
R32 не просто потужна, а на зовсім іншому рівні, ніж Хачіроку. Система приводу поєднує в собі переваги заднього та повного приводу і робить із нього непереможного звіра.
Я таке ще не казав.
А?
А як тебе звати?
Такумі Фуджівара.
Я запам'ятаю його, Фуджівара. Давайте починати.
Тобто ти кажеш, що недостатня керованість на повному газу – це краще налаштування за наявності хороших навичок? Але якщо керованість раптом зміниться, чи зможе Такумі впоратись з автомобілем при прискоренні? Ти не думаєш, що краще було попередити його заздалегідь?
Міг би, але в цьому немає жодного сенсу. Такумі насправді ще той флегматик, якщо ти мене розумієш.
Що? А хіба це не проблема?
Просто чекай і дивись, з ним все буде добре. Знаю, мій син не найгостріший, ніж на кухні, коли треба використовувати голову. Але в нього чудові рефлекси, і саме це виграє перегони. Тебе немає часу спочатку думати, а потім діяти, все занадто швидко. Твоє тіло має рухатися синхронно і майже інстинктивно для утримування контролю. Тож не хвилюйся за Такумі, він ідеально відчуває прискорення автомобіля, і неважливо, які налаштування підвіски там будуть. Він повинен сам відчути зміну в керуванні, все ж Хачіроку – це машина, яка сама навчає свого водія.
Це фінішна пряма. Дорога чиста, можемо починати у будь-який момент.
Ікідані сказали, що можемо починати.
Добре. Увага! Починай відлік. На рахунок 10.
Удачі, Такумі! Ти зможеш!
Гей, Кейске. Ну, ми сядем дивитися гонку з VIP трибун. Давай, скоро почнеться.
5, 4, 3, 2, 1, погнали!
Наказато виривається!
Але Такумі не сильно від нього відстає.
Ось вони.
Краще пристебнись. Йосип-боси, це ж FC Рьоске Такахаші з Red Sun!
Він що, хоче приєднатися до перегонів?
Що він коїть? Цей заїзд перетвориться на якесь божевілля.
Неймовірно! Ця гонка вирішить, хто найшвидший у Гунбі! А? Водій Р-32 не прискорюється. Невже він чекає, що я його наздожену?
Було б легко виграти тебе на прямій, але це було б не весело. Все ж я приїхав на битву. Справжній заїзд почнеться на першому повороті.
Ти ж бачиш те саме, що і я? Такеші Наказато не прискорюється, чекає на Хачіроку.
Аби його впевненість не стала для нього фатальною у другій частині гонки.
Ось і вони! Це перший поворот, машини їдуть одна за одною.
Неймовірно, усе, як і казав Бунта.
Якого біса? Неможливо! Ти так близько лише тому, що я дозволяю, але ти більше не розгледиш мій бампер.
Побачивши зблизька, можу сказати, його техніка дрифту – це мистецтво. Дрифт чотирма колесами на повному газу, майже без коригування кермом. Уявляєш, наскільки це неймовірно? Він використовує кожну дещицю потужності Хачіроку, при цьому керуючи нею немов власними руками і ногами. Навіть я не можу так добре контролювати свою FC. Стає цікаво.
Ну, може і так, але Наказато знову віддаляється.
Якщо Хачіроку хоче виграти, йому треба діяти негайно.
Так, ось заради чого я живу. Захват, від якого кров закипає в моїх жилах. Я довго чекав на хорошу битву. Ну що, пацан, побачимо, на що ти здатен. Женись за мною, якщо зможеш.
Щось не так. Автомобіль відчувається не так, як раніше. Коли я натискаю на газ, машина не втрачає керування. І в додачу час відгуку педалі покращився. Невже батько змінив налаштування машини, поки я працював? Це, напевно, єдине пояснення, бо я цього не відчував, коли розвозив товари вранці. Я зрозумів. Ось чому батька не було так довго. Не знаю, що саме він зробив, але мені подобається. Машину стало заносити в рази менше. Я можу тиснути газ на повну.
Вау! Ви тільки подивіться! Це неймовірний дрифт!
Я ніколи не бачив того, хто може їхати у заносі на прямій.
Цей тип божевільний, він має ідеально керувати швидкістю для такої техніки.
Ти це бачив?
Так, але не можу повірити своїм очам. Хіба це можливо?
Неймовірно, цей тип точно стане легендою.
Ініціал Д. Ініціал Д. Хачіроку на хвості у R32.
В нього дійсно виходить. Такумі їде пліч-опліч з Наказато.
Так! Серйозно, Наказато сам по собі вже зірка, а додай до нього Рьоске Такахаші і отримаєш битву суперзірок! І мій кращий друг у гонці з цими обома, і це так бляха круто!
Розумію тебе, чуваче, я теж в захваті. Але Рьоске зі своєї FC не бере участь у цих перегонах. Він просто глядач з дуже крутим видом на виставу.
Так, тільки Такумі і Такеші.
Хачіроку сильно поступається R32. Але я упевнений, що Такумі переможе.
Так, Такумі точно переможе. Я ж правий?
Бляха, Хачіроку відстає все більше.
У Наказато довгий язик, але його навички далеко не погані. Він чудово контролює рух ваги, щоб уникнути некерованості у повороті. Він використовує усю потужність R32 у своїй техніці, хоч виглядає і нудно, цей стиль водіння точний і не допускає помилок.
Маю спитати, брате, на чиїй ти стороні? Якщо Хачіроку програє, то наше ім'я втопчуть в бруд.
Ця битва ще навіть не почалась. Перша половина – це майже пряма, а схил відносно пологий. Тут Хачіроку уступає своєму супернику. Але скоро схил стане крутішим, і тут у гру вступить майстерність експерта зі швидкісного спуску.
А ось і вона, R32 створена для наступної низькошвидкісної шпильки. Усе, що мені треба, це заповільнитись, натиснувши на гальма. Передні колеса нестимуть навантаження машини, що в свою чергу не дасть втратити керованість. З точки зору прискорення з низької передачі 32 сильніше за будь-яке інше авто. Це не секрет, що це найсильніший автомобіль на гоночній трасі, так само як і на вулиці. Емблема GTR на хвості означає непереможну легенду. Шкода, що ти не наблизився до неї достатньо, щоб роздивитися. Ей, Китані.
Так?
Ну, я подумав про дещо. Як ви знаєте, Такумі вважається особливим вуличним гонщиком, який надзвичайно швидко спускається з гори Акіна. Але що, якщо він поїде на іншу гору? Він упорався б там? Ви колись думали про це?
Звісно, насправді часто над цим замислююсь. Але зараз не час для цього. Давай, Такумі, виграй!
До перемоги!
Бляха, ледве можу встежити за ним. Він нарешті став серйозним. Він починає вклинювати шини в придорожню дренажну канаву. Ось вона. Техніка, що перемогла мене. Не думав, що зможу отримати шанс побачити її на власні очі.
Кьоске перестав говорити. І я краще не буду, не хочу порушити його концентрацію. Я їздив з ним купу разів, але це вперше, коли я бачу його таким сфокусованим. Невже він теж став серйозним?
Він наздоганяє мене. Хачіроку скорочує розрив. Як це можливо? Неймовірно, що він наздоганяє мене після розриву. Тепер я бачу, що помилявся, вважаючи, що Хачіроку ніщо. Ця машина справді бойова, як і мій GTR. Гаразд, ігри закінчено. Але все ж, як захоплююче. Це перша гонка на цьому авто, яка викликає пристрасть.
На низькошвидкісних шпильках, таких як ця, Хачіроку не може встигати за швидкістю виходу R32. Навіть якщо Хачіроку наздоганяє його, на виході одразу відтягується назад. Такеші Наказато також дуже рішучий. Щоб змагатися на важкому скайлайні на горі, треба мати яйця.
Що?
Хачіроку що, скоротив відрив у швидкісному повороті? Цей хлопець робить дрифт на чотирьох колесах на швидкості понад 100 км за годину прямо біля огорожі. Це вже не питання можливостей автомобіля. Цей хлопець божевільний? Один необережний рух і його розмаже по горі. Здається, я розумію, в чому секрет його швидкості. У Хачіроку мало кінських сил. Якщо авто втрачає швидкість, то потім іде багато часу на розгін. Саме тому він майже не гальмує перед поворотом. Ось чому під час нашого заїзду кожен раз після виходу з повороту він немов привид висів у мене на хвості.
Чорт. Дідько, я не можу його скинути. А що ще гірше, він довше і довше знаходиться на близькій дистанції. А цей пацан, бляха, крутий.
Автомобіль Такеші Наказато знаходиться приблизно в 20 сантиметрах від огорожі. Це найкраще, на що здатні вуличні гонщики. Але ця Хачіроку, його бампер майже торкається огорожі, проходячи найкоротшу відстань для повороту. Він на іншому рівні. Але як можливо так точно контролювати занос?
Зрештою, я покладаюся на гальмівну систему для постійного контролю керування. Це створює більше навантаження на передні колеса, ніж я думав. Ситуація стає паршивою.
Скоро 5 послідовних шпильок.
Га?
Це те саме місце, де він зробив тебе, і він хоче зробити те саме з Наказато.
Хто б міг подумати, що перегони R32 проти Хачіроку будуть такими захоплюючими. Це як битва на межі, але хто з них отримає перемогу?
Це п'ять шпильок. Вони наближаються вже зовсім близько.
My right, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Big 目指して Sweet the one the sweet beat beat 警告音は装置。自分たちは道へかろう 'Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。 This T シャツ誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like a speak to the peak 世界中の凍えきった夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマの1秒でノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。息つくだけののが君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛を過去も振り向かず行けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
Ryosuke, most people expected the 3-2 to have a huge advantage, right?
The R32 is 40,640 millimeters long and 1,720 millimeters wide and weighs in
So in other words?
In other words, the R32 is 4,640 millimeters long and 1,720 millimeters.
Then what you're saying is that the downhill puts Takumi at a...
What I'm saying is the R32 is 4,600...
Enough already! Next time on Initial D, the 5 consecutive hairpins. Don't miss it!